Так, всім доброго часу доби. А тепер ми з вами переходимо до дуже важливої теми, яка називається поле. Що це таке? Як воно працює, що таке поле майстра, що таке колективне поле, які його якості, як воно змінює систему, як воно впливає на людей. Тобто є дуже багато таких нюансів, які хочеться вам розказати, пояснити, щоб ви усвідомили, як це все відбувається в вашому житті. Отже, поїхали. На рахунок поля. Поговоримо саме про те поле, <laughs> ні, не те, що з травою, а про те поле, яке невидиме, що оточує насправді нас. І є поле майстра, провідника, так, і є поле кожної людини, і є групове поле, яке створюється на ретритах, курсах, у колективах і так далі. І навіть у кожного предмета, живого створіння є своє поле. У кожного будинку є своє поле, інформаційне, енергетичне. І коли люди об'єднуються в групи, двоє і більше людей, так, пам'ятаєте фразу, де двоє, там і Бог. Тобто це вже натяк на те, що створюється поле, так? Тобто, якщо є двоє і більше людей, то створюється поле, спільне поле, енергетичний такий простір між цими людьми. І кожне поле має свої характеристики і силу дії, і вплив. І тим більше людина пропрацьована, духовно, розвинута, так? Чим більше людина прокачана в певних таких нішах, тобто ви розумієте, що прокачана це в лапках, так? Тобто, чим більше прокачана ця людина, так, чи провідник, тим сильніше її поле насправді. І у мене, як в майстра, провідника, дуже сильне трансформаційне поле. Що це означає? Зараз вам розкажу. Наприклад, якщо люди потрапляють до мене на консультації, так, навчання, курси чи просто для спілкування, тоді створюється це таке сильне поле, комунікація між нами, наче невидимий зв'язок. І моє поле, як майстра, воно починає з'єднуватися з вашим полем, наче покривати його. І там уже йде робота, уже на енергетичному рівні. Тобто, будучи просто в полі майстра, незалежно мого чи іншого, так, навіть нічого не говорячи чи проводячи якісь практики, так, тобто нічого не роблячи, просто будучи в полі, робота уже все одно йде. Тобто відбувається такий невидимий процес, енергетичний процес трансформації, зцілення, вирівнювання енергополя клієнта. Тому що поле майстра сильніше за поле клієнта.
Ось чому важливо, щоб майстер був максимально в присутності, був пропрацьований, я його називаю прокачаний, так? Мав досвід, тримав своє поле, тобто вмів тримати це поле в чистоті і на високій частоті. Адже все саме поле вже зцілює людину, саме поле, незалежно від того, чи будуть ще робитись якісь практики чи ні. І те, що майстер пропрацював, пройшов, прожив, це уже як досвід, прохід я його називаю, так? Тобто цей майстер має уже ці коди для проходу людини. Тобто той, хто прийде вже до цього майстра, наприклад, на роботу, так, цей майстер може передати ці коди, передати цей досвід для того, щоб ця людина могла зцілитися навіть в полі. Тобто він енергетично може уже передати їх клієнту. І якщо метафорично, то клієнт приходить як таке, надгризене яблучко з різних сторін, так? Травмований, я їх називаю, надгризані ці яблучка. А майстер має для цих вигризаних частинок яблучка зцілення і відновлення. І під час роботи чи взаємодії в полі він енергетично, наче як доставляє ці недостатні такі частинки, так, клієнту, як пазлики, яких не вистачає, так, оцих елементів в пазлі, щоб яблучко було цим цілісним, свіжим, а не надгнившим чи надгризеним. Бо у майстра є цей прохід, є ці частинки, є цей досвід, є ці здібності, є сильне енергетичне поле, яке має можливість зцілити, так, яке має можливість трансформувати цю людину. От. І, можливо, ви навіть бачили, коли учні там чи люди, які приходили до майстрів Ісуса, Будди, Садгуру, Імрама і так далі, тобто вони просто, будучи у їхньому полі, вони уже зцілювалися. Просто сиділи в їхній присутності, так? Не промовивши ні одного слова, починали плакати, когось трясло, виходили блоки, виходили зажими, виходили хвороби. І для цього майстру, повірте, нічого не потрібно було робити. Ніяких танців з бубнами. Просто тримати поле, бути в присутності, просто бути. Бо майстер вже прокачаний, в нього є ці коди, в нього є ця сила, в нього є ця енергетика. І цього достатньо. Але для цього майстер працював над собою. Він проходив навчання, був в терапії, пропрацьовував ці навички, напрацьовував цю психоемоційну енергію, пропрацьовував себе в цьому чи в попередньому житті. Адже є люди, які вже приходять з цими здібностями, тобто це вже було напрацьовано в майстра навіть в попередньому житті і не одному. А в цьому він їх вже просто використовує як інструмент. Так? От. Я теж прийшла з цими здібностями, але я їх і допрацьовувала, я їх удосконалювала, напрацьовувала нові навики і спостерігала, як це працює саме поле.
Я проводила аналіз, я спостерігала за клієнтами, з цими такими, як я кажу, ну, колосальними змінами, так, з цими клієнтами, з якими я працюю. Тобто, насправді, це колосальна робота, яка була проведена спочатку над собою і яка потім дає такі чудові результати у клієнтів. І всі, хто сьогодні дивляться це відео, так, чи слухають, то, повірте, ви не прості люди. Адже подібне притягує подібне. Знаємо, так, закон Всесвіту. І до мене на навчання, на курси, на лекції, в канали приходять енергетично сильні люди. Або ті, які про це ще не знають, так, і їх потрібно розпакувати і відкрити, наприклад, їхні здібності, бо вони мають уже ці здібності, або знання, або задатки, або з попередніх життів напрацювання, так, або навіть початкову хоча б базу, яку потрібно підтягнути, допомогти. Або люди, які вже ступили на шлях цього духовного розвитку, і яких треба вести, як мама за ручку, так, дитину, тобто направляти для того, щоб людина могла пройти, так, взяти ці коди, взяти ці навики, навчитися. Тому всі, хто знаходяться на курсах, всі, хто знаходяться на марафонах, лекціях наших, так, вебінарах, приходять на ретрити, повірте, рідненькі, ви не прості люди. Не даремно ви сюди прийшли, не даремно нас простір звів разом. Так? От, тобто, ці люди, які прийшли, вони прийшли за чимось. Моя задача – це дати, а ваша задача – це взяти. І скільки ви можете взяти, скільки ок, не силуйте себе. Я, в свою чергу, наприклад, іду до свого провідника, так, наставника. Ви прийшли, наприклад, до мене, як до наставника-провідника. І таким чином відбувається така ціла цепочка. Тобто ми як міцна, енергетична, сильна оця така цепочка, яка тримає і веде один одного за руку в цьому етапі еволюції. Ми наче допомагаємо і підтримуємо, переводимо один одного на вищий і вищий рівень. Таким чином, у нас, як провідників, тих, хто йде духовним шляхом, стає більше. Я їх називаю світлячки. Тобто світлячків наших стає більше. Отже, ці сильні люди, що приходять, так, до провідника, а вони енергетично сильні, тому що люди, які не сильні, вони проживають звичайне життя, вони не йдуть в духовний розвиток, немає цілі, задачі душі. Отже, вони приходять до провідника, і вони, значить, уже готові розпакувати свої знання. Значить, прийшов їх час. І у них дійсно сильне і потужне поле, як і кожного з вас, хто зараз це слухає. І тоді, коли такі енергетично сильні люди збираються разом, а ще й в одному полі, так, на курсах, ретритах, різних з'їздах, семінарах, вебінарах, так, тоді формується дуже таке сильне поле. Тобто один учасник підсилює іншого в 3 рази, тобто множимо на 3 рази.
Тобто, якщо один одиничка, наступний уже 3. І 3 знову множимо на 3. Тобто дев'яточка, виходить, не додається, множиться на 3, так? А наступний цих двох, тобто ще в 3 рази. Тобто таким чином сила поля, вона росте в геометричній прогресії. І формується надзвичайно сильне, потужне енергетичне колективне поле. Але і це не все. Це поле ще дає синхронність. Тобто спочатку формується поле, формування поля, так, зародження його можна назвати, а далі це поле ще дає синхронність. Тобто поле починає проявляти насправді таку дуже сильне, схоже бажання, наприклад, учасників, так, або їхні цілі. Зараз буду наводити приклади, щоб було легше, щоб зрозуміти, що таке синхронність. Тобто поле починає проявляти дуже сильно схожі бажання і цілі учасників, так, що починають вібрувати на одній і тій же частоті, оця зеркальність, яка є. Тобто синхронізувати їх. І не лише синхронізувати, а й підсилювати, так? Тобто оце зеркальні нейрони. Це про подібне притягує подібне. Якщо є одна ціль, наприклад, купити житло чи будинок, чи ще щось, і люди збираються наче в цьому полі. Вони притягуються один до одного. Тобто в одному полі зазвичай збираються люди, які мають схожі цілі, бажання. Тобто може бути, наприклад, там 40-50 учасників, 5 з них хочуть будинок, 5 з них, там, наприклад, хочуть сім'ю, 5 з них хочуть так, і вони наче колективом, так групками збираються, кучкуються, щоб один одному це підсвітити. Наче от таким чином. Так? Тобто вони мають схожі цілі і бажання, але вони мають і схожі тригери, так? Вони мають схожі задачі і так далі. Тобто вони підсвічують один одному це, даючи енергію для здійснення цих бажань, бо вони ж підсилюють в геометричній прогресії, так? І вони один одному дають можливість здійснити ці бажання, щось дізнатися, якщо в когось є якісь питання, і інший може бути цим провідником, який дає відповіді на ці питання, так? Тоді в такому полі дуже швидко починають збуватися їхні бажання насправді. І учасники починають синхронно, одночасно, практично одночасно здійснювати задумане. Хтось хотів купити квартиру, вони купують квартиру. Хтось хотів проявлятися, заявляти про себе, вони починають проявлятися. Хтось хотів, наприклад, там стосунків, десь з'являється якась пара, якісь знайомства, тобто таким чином відбувається оця синхронізація і підсилення один одного. Наприклад, З 50 учасників в групі 5-6 купують житло, бо були в полі, їхні бажання синхронні, сили та енергії вистачає, тому що підсилюється так один одного, і Всесвіт наче миттєво починає працювати на вас, адже енергія в таких чатах, так, групах просто зашкалює, бо формується надзвичайно сильне поле. Тобто енергії вистачає для змін. Якщо людина була сама, вона не могла цього зробити, а коли це синхронно іде, з'являються можливості, ідеї, з'являються люди необхідні, так, для того, є підтримка оця колективна, сильне поле, яке працює на вас, і тому відбуваються настільки такі разючі зміни, особливо на оцих, як я кажу, колективних з'їздах, ретритах, курсах, наприклад, так, коли люди збираються разом. А ще учасники можуть синхронізуватися не лише по бажаннях, а по емоціях, я вже казала, так, переживаннями, подіями, наприклад, так, саме по них синхронізуватись, по якихось певним сценаріям, які треба підсвітити, життєвим циклам, травмам, наприклад, так, ситуаціям в житті, тригерам, наприклад, якимось і так далі. Тобто у кількох учасників навіть синхронно можуть відбуватися схожі ситуації в житті. Тобто один, другий і третій можуть одне й те саме практично робити, думати про одне й те саме, відчувати одне й те саме, так? От, і майже одномоментно воно відбувається, те, що от з досвіду, те, що я відслідковувала, тобто це може відбуватись практично одномоментно, тобто з різницею там година, дві, три чи день максимально, це максимально день навіть. От. Тобто поле – це не лише сила і потужність, не лише енергія, так, і підсилення, що притягує людей зі схожими оцими якостями, ця синхронність, так? Тобто, але поле – це ще й неймовірний трансформатор і цілитель. Бо воно працює уже навіть тоді, коли ви просто в ньому знаходитеся, коли ви просто заходите в чат. Воно працює на тонкому такому невидимому рівні. Навіть людина нічого не робить, а поле вже працює. Чому поле включається навіть коли людина просто оплачує курс, і вона вже входить в це поле? Ще курс не почався, але людина вже входить в це поле, і воно вже починає працювати, тому що там вже є поле, потужне поле самого провідника. Тих людей, які прийдуть туди, вони вже є там, тобто поле вже працює. І ви можете відчувати різні почуття, ви можете відчувати різні емоції, відчувати, що з вами починаються відбуватися якісь події, що ви починаєте проживати якісь почуття, які вам не властиві були раніше. Або ви починаєте проживати, наприклад, новий якийсь досвід. Тобто те, що є в інших учасників, це як коди проходи, так? Те, що є в провідника, але цього немає у вас, воно починає вбудовуватися, наче інтегровуватися в вас, інтегровуватися в ваше поле, наче як пазлики, яких вам насправді не вистачало.
А навпаки, ваші коди, вони як копія точно так само передаються іншим учасникам. Тобто досвід, який прожив, наприклад, один учасник, він може вбудовуватися у вас, навіть якщо ви цього не прожили. Хочу тут наголосити, це як бонус, да? Тобто один прожив один сценарій, другий прожив другий сценарій, третій прожив третій сценарій, однієї тієї самої події, так, має новий досвід, нове бачення, нові ідеї, там, наприклад, нові якісь можливості. І воно вбудовується, все, що прожили ці учасники, в цього першого учасника. Тобто це як такий іде своєрідний обмін досвідом, так? Обмін саме з іншими цими учасниками, цими наче кодами, так? Проживанням певного цього досвіду. Відбувається обмін цього досвіду, обмін цими енергіями. І тут хочу наголосити, бо дуже багато в нас є лякливих, це наче я передаю свій досвід, там віддала чи ще щось, так? Не передаю, а знімаю, наче як відбиток, як копію, так? Тобто передаю цю енергію, цей досвід, що я це прожила, і це можна зробити так, наче, так? От. Тобто, щоб ви не лякалися, тобто ваш досвід, чи ваші проживання, чи ваші енергії, коди, вони нікуди від вас не діваються, не хвилюйтеся. Це від вас ніхто не забере, бо цей досвід, який інтегрований саме в вас. Тобто у поля є ще якість трансформації та додавання вам додаткового прожитого досвіду інших учасників, без проживання вами цього в своїй реальності. А це збагачення і обмін досвідом насправді. У поля є ще свій загальний заряд. І хто має сильну енергетику, він синхронізований з цим полем, яке є, має цілі, готовий до трансформацій, він буде чудово проживати це разом з групою, так, з учасниками, тими, хто знаходиться на курсі, наприклад. Також проходити свої етапи, брати цей новий досвід, так, вже від майстра і удосконалювати себе. А ті, хто навпаки слабші, попали в це потужне, сильне поле, їх поле буде наче промивати, чистити, підсвічувати певні моменти, підтягувати глибоко, трансформувати, десь ламати, десь направляти, додавати енергії, додавати досвіду, показувати десь перекоси, наприклад, так, які є. І оці самі нові можливості, новий досвід. Тобто сильне поле буде найбільш помітне і проявлене, тобто ці інсайти, які будуть відбуватися, і все, що буде змінюватися в людей, так, саме у слабших учасників, для того, щоб підтягнути їх наче до сильніших, щоб вирівняти, так? І не завжди будуть підсвічені тут, повірте, найкращі моменти. Частіше навпаки.
І це дуже круто, бо людина, яка готова до змін, так, може чітко побачити свою цю тіньову сторону, приховану, свої тригери, чи з чим потрібно насправді ще попрацювати, чи що уже потребує трансформації і змін. І якщо учасник відкритий і готовий, так, то тоді поле чистить і дає можливості це зробити відразу. Тобто, що в нас виходить? Поле ще і підсилювач, і проявник того невидимого. Тому воно буде проявляти насправді так, те, що ми не бачимо. І той, хто готовий, він це побачить, він може це пропрацювати, інтегрувати ці коди. Хто злякається цих змін, буде відкат назад. Ну, про це ми поговоримо трішечки так пізніше. Тому, якщо вас починає щось десь сипатися, злити, показувати, якась людина вас починає злити, наприклад, в курсі, рідненькі мої, дякуйте, це вам показують вас. Те, що ви не приймаєте, те, що ви не бачите, те, що знаходиться в тіні. Тобто поле – це ще підсилювач і проявник того самого невидимого. Тобто, якщо в тіні у вас є певний якийсь деструктив, то поле вам буде підсилювати цей деструктив, давати ці конфліктні навпаки якісь ситуації, показувати десь, що вам не подобається, там, чи в інших людях, там, чи ще там щось, бо воно є в вас, щоб це наче проявити. Тобто поле – це ще такий як підсилювач цього, що є. Якщо навпаки у вас позитив, то поле підсилить вам позитив і проявить це максимально, на максимальних рівнях. Так? І ті учасники, в кого проходять більш-менш, тобто все так лайтово, так? Тобто я це знаю, це мені легко, тут якось отак, це означає, що ви витримуєте цю потужність. І не тільки ви витримуєте і силу поля. І вам пора рухатися далі і переходити на новий рівень. Це також підсвітка для вас. А тих, кого буде ламати, трансформувати і ковбасити, це говорить про те, що йде процес чистки, процес зцілення, трансформації, проявлення ваших тригерів і того, що у вас знаходиться в тіні. Тобто не проявлене, що значить в тіні, в тіньовій стороні, те, що ви не бачите, те, що ви не приймаєте, те, що вам необхідно пропрацювати, те, що вас дратує або забирає ваші сили енергії, наприклад. Так? Тобто тут головне для вас прийняти це, так, і пропрацювати це з вдячністю, десь собі занотувати, наприклад, пропрацювати, поглянути в ту сторону, де ви бачите якось не так, або чому саме вас воно чіпляє.
І адже ваше поле, воно насправді, воно слабше поле, і воно починає наче як дотягуватись до цього сильнішого поля. Тобто поле наче починає шукати таку середню температуру, так? Сильніші дають енергію слабшим, слабші підтягуються до сильніших, а сильніші підтягуються до рівня майстра. Тобто рівень майстра і рівень сильніших також починає шукати оцю середню температуру, середній такий рівень, якщо можна так його пояснити метафорично. Тому у загальному полі слабші підтягуються, а сильніші своїм полем підтягуються до рівня майстра, так? Підтягують їх і до рівня майстра. Тобто формується такий середній показник групи і поля таким чином. Тому сильніших завжди тягне ще до сильніших, щоб підтягнутися. Це як закон еволюції, це як закон розвитку, це як вчитель, що передає знання учням, це як мама, яка передає знання дитині. І ви таким чином виступаєте в ролі вчителя для слабших, а ваш майстер виступає в ролі вчителя для вас насправді. Тому ви і в одній ролі, і в другій одночасно. Тому сильніші підтягуються до рівня майстра, щоб інтегрувати його коди в себе, дотягнутися так до сили поля майстра, а слабші, навпаки, підтягуються до сильніших. Ну, думаю, вже так детально розписала, щоб було тут зрозуміло. Тобто таким чином йде загальний, колективний, трансформаційний процес для абсолютно всієї групи. Абсолютно для всіх учасників, хто б не прийшов, буде він щось робити чи не буде, буде він дивитися щось чи не буде, буде він писати чи не буде, чи домашнє виконувати, все одно процес трансформації буде йти. Отже, давайте зараз узагальнимо саме про якості поля і дію поля, так, щоб це в нас було вже як висновок такий, щоб підсумувати, бо підемо з вами далі. Тобто поле трансформаційне, воно сильне і воно потужне. Воно підсилює і проявляє тіньову сторону. Воно невидиме, так, і має свою таку потужність і заряд. Воно дає у групі додатковий такий прожитий досвід або коди, так, тобто прожитий досвід інших і вбудовує нові коди. Далі воно має неймовірну силу і потужність за рахунок і групи, і підсилення кожного учасника в 3 рази. Плюс воно цілить, воно притягує людей зі схожими бажаннями, плюс ну, з бажаннями, з тригерами, якостями чи досвідом. Так? Плюс інтегрує нові коди майстра чи вчителя для сильніших, і чим більша кількість людей, тим поле сильніше.
І якщо проходять трансформації, ви вже стаєте іншими. Ви змінюєтеся, змінюється ваше поле і його сила. Тоді простір навколо вас починає змінюватися. І, звичайно, змінюватися сама система, тобто я система, батьківська система, родова, а ще робота, стосунки, фінансовий потік, ваш бізнес чи підприємство, люди навколо, оточення, тобто все починає змінюватися. І чому так відбувається? Бо змінилися ви, змінилося ваше поле, змінилося ваш простір навколо вас, так? Тобто ваш рівень вібрацій, на якому ви вібруєте. І ви уже не синхронні з попереднім старим простором, старою реальністю, в якій ви раніше були. І ви таким чином переходите на інший рівень. Спочатку, наче в цьому полі, поки ви там в полі, в групі на ретриті, наче як заглядаєте, куди я ще можу дотягнутись, так? До якого рівня я можу дотягнутись? Тобто вам дають можливість це проявити, показати, що ви ще можете, так? Тобто ви переходите саме в цю нову реальність, на інший рівень, в інший простір, так, вимір, в іншу оцю реальність, яка може бути у вас. Бо ви як один елемент самої системи, ви починаєте змінювати цілу систему, змінювати цілу реальність і давати в неї новий досвід, так, оці всі нові зміни, і ви починаєте змінювати систему через себе, через певні оці моменти, так, через ці інтеграції і коди, насправді, які вже є у вас. Тому саме на всяких оцих курсах, ретритах, зібраннях в колективному полі вам показують максимальний рівень, до чого ви можете дотягнутися на цьому етапі. Це, як знаєте, така, я його можу своєрідно назвати як заманушка. Тобто вам показали, що ви можете жити легко, в радості, в щасті, вас нічого може не тригерити, вас, наприклад, ви можете відпочивати, вам гроші приходять, наприклад, так-то, так-то і такими можливостями. Тобто вам простір показує, як це може бути в тих учасників, які сильніші, і в майстра. А далі ви вже починаєте підтягуватися до них, ви це побачили, і ви далі починаєте підтягуватися. Тобто ви починаєте вібрувати на цій високій такій частоті колективного поля. І коли ви пройшли цю трансформацію, і коли ви пройшли цю зміну, то є три варіанти розвитку подій, про які ми з вами поговоримо. Але саме про це я вам розкажу у наступному відео, щоб зараз вас не втомлювати і щоб ви могли інтегрувати саме про поле, так, інформацію інтегрувати в себе, усвідомити це все, щоб могли, як я кажу, не цілий торт, так, з'їсти, а оцими кусочками, щоб вам було зрозуміліше. Зробите невеличку перерву, наприклад, передихнете і передивитесь наступне відео, тому що там я буду розказувати вам саме про поле, як може проходити, наприклад, так, це, як інтеграція відбувається, що таке відкати, тобто дуже багато інформації, але це наче наступне відео буде як продовження цього попереднього.
Для того, щоб ви могли це все взяти, усвідомити, прикласти до себе десь в певних моментах, а можливо навіть і переслухати ще раз, тому що вам відкриється ще і ще новий шар того, що я вам розказувала. Тому до зустрічі у наступному відео.